Хто найдобріший? Хто найсильніший? Хто найстрашніший? Ось про що вчора сперечалися цілий день звірі. Спочатку вони думали, найсильніший – це рогатий равлик. Потім вирішили, ні, найсильніший, найстрашніший – це жук-рогач. А після жучка-рогачка найстрашніший і найсильніший – козлик. За козликом баран, бий у барабан. За бараном з барабаном бик ногами брик. За биком носоріг косоріг. А за носорогом, а за косогором найстрашніший, найсильніший і кластий слон. Отак і сказали звірі слонові: ти, слон, найсильніший, ти, слон, найстрашніший. Але слон образився. Звичайно, кивнув він, я найсильніший. Але хіба я найстрашніший і найлютіший? Неправда, слони добрі. Прошу, будь ласка, мною нікого не лякати. Я дуже люблю всіх маленьких.